Вітаю! Мене звати Ольга, я психолог, працюю в методі гештальт-терапії. Психологічна сфера – це основна сфера моєї професійної діяльності, в якій я безперервно працюю, навчаюсь та розвиваюсь упродовж багатьох років. Я обрала психологічний напрямок, тому що мені завжди було цікаво, як ми влаштовані, чому реагуємо саме так і як ми можемо собі допомогти, щоб жити якісніше. Терапія стала для мене місцем, де я вперше відчула, що мене можна не оцінювати, а просто розуміти. Я стала краще відчувати себе, свої реакції, кордони та потреби. Я спеціаліст, який любить свою справу. Вірю, що всередині кожного з нас є сили для вирішення труднощів або змін, і іноді просто потрібна підтримка, щоб їх віднайти. Мені важливо, щоб вам було безпечно поряд зі мною, навіть коли складно, соромно або страшно.